А що це тут у нас? Злий малюк, гострий соус, Dom Elin, сімейні рецепти. І є склад, є попередження, що соус отриманий шляхом природної ферментації, строк придатності, не прораховані складники, білки, жири, вуглеводи, продукт стерилізовано. Так, виготовлено є, нема дати, не проставлено, штампиком не прописано. Але це, подивимось, ферментований соус. М-м, дуже ніжний аромат ферментації. Іноді він буває, б'є прямо в нос, так що вибиває всі мізки і прочищає там <laughs> гайморові пазухи. Але це дуже тендітний аромат ферментації, такий кисленький, але не перенасичений. У нього, цього соуса, така консистенція, як у табаско, я б сказав. Тобто він дуже рідкий і дуже ретельно подрібнений. Смакота. Смакота, ферментація ідеальна, не, а, не агресивна, не дуже солодна. І, ну, опік, рівень опіку, він присутній, він приємний. Ем, можливо, трохи більше, ніж халапеньо. Може, трохи більше. Ну, це не екстрим. Він щипає за язика і йде по горлу, але він лагідніший, ніж зазвичай. Він, він лагідніший за того ж вогняра. В усіх, в усіх а, смислах він лагідніший. Він не такий агресивно а, виражений аромат цих от Capsicum chinense. Вогняра є різні перці, але якщо говорити про ті перці, які надгострі, вони частіше за всього Capsicum chinense, і вогняра, вони викристалізовують цей аромат, цю ферментацію настільки так <laughs> гостро, що іноді вона буває занадто. А цей соус, він ніжніший, ніж що я пробував зараз з ферментації. І він дуже класно перемелений, перебитий, тому більше можливості його використати як щось, що можна додавати там, до, до, до різної дрібної страви. Можна прокапати його у салат, можна помакати його там в якусь сарделину, ем, пролити трішечки по стейку. Класний соус. Дякую, Dom Elin, сімейні традиції. Дякую.